Тепер не дорікай, бо все це не зненацька. Включили дурака, от де тепер сховатись? Не втримала рука відверту ту провину, ту, що часу ріка занесла в дивну днину. Тепер не дорікай, це твій свідомий вибір. Не бійся, не тікай, поринувши в цей вимір, картинами жахів свідомо хтось обставив і забивав цвяхи в загоєні вже рани. В терновому вінку повз нас пройшов Спаситель, і в ношу нелегку вдягнув чомусь він кітель. І за собою вів, мабуть, вже цілу роту, причому це робив він у святу суботу. І хтось кричав: «Шабат! Пішли відпочивати! Вже досить з нас лопат! Дістало вже копати!» Великий чорний джміль гудів над головою, у соняха жовтів і милувався собою. Та ти не дорікай, вдихай нектару запах, потроху мед збирай на чорних своїх лапах. Це день чи це вже ніч? І сонце є, і місяць, та поруч пліч опліч весь час на небі висять. Спаситель знов іде, чоло його спітніле, а в шатах де-не-де щось біле дивно тліло. Чи він не помічав, чи вже немає болю, чи він про те не знав, чи то сталева воля? Ні, він не дорікав, водив людей з собою, щось їм розповідав, показував рукою кудись угору, там чарівне було світло, і посміхався сам, так ніжно і привітно. І ми не дорікнем. А що вже дорікати? І знову джміль гуде, й пилок на його лапах.